Вітаємо! Ми робимо гороскоп на місяць. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Вересень дві тисячі двадцять третього року буде місяцем ретроградних планет, продовжуючи тенденції попереднього серпня. Саме тому у першій половині місяця не варто розраховувати на активне просування будь-яких справ. Можливо, виникнуть проблеми на шляху до досягнення мети, доведеться переглядати якісь плани. Тож краще витратіть цей час на відпочинок, проаналізуйте свої пріоритети та ще раз обміркуйте рішення. Овен. Оточуючі вітимуть зовні мотузки у вересні, тому треба постаратися згадати про самоповагу. Особливо це стосується роботи та прагнення колег перекласти на вас свої обов'язки. Намагайтеся в цей період приймати рішення виключно своїм розумом. Будьте м'якшими зі своїми близькими, оскільки ви будете схильні до спалахів запальності. На цьому тлі цілком можливі зміни у сімейному житті овнів у вересні. Це можуть бути як позитивні події, так і не дуже. І тут все залежатиме від вашої стриманості. У питаннях здоров'я хвилюватися овнам особливо нема про що, але слід приділити увагу зовнішньому вигляду. Зайнятися спортом, відвідати стиліста, переглянути принципи харчування. А ось у кар'єрних питаннях можна вирішитись на кардинальні зміни. Змінити роботу, просити про підвищення, але переконайтеся в тому, що кожне таке рішення буде вивіреним та осмисленим. Телець. Вересень для тельців буде місяцем досить нервовим, і більшість неприємностей варто очікувати від вашого кола спілкування, особливо тих людей, які з'явилися у вашому житті нещодавно. Заздрість, спрямована на вас, може зіпсувати емоційне тло, так що не варто ділитися своїми планами та з малознайомими людьми і не варто хвалитися своїми успіхами. Важливо бути вкрай обачними і у романтичних справах, не вступати у відносини, які можуть спричинити неприємності. Не купуйтеся на яскраву зовнішність, придивіться до характеру людини і її внутрішніх якостей. Представникам знаку Тельця слід приділити увагу своєму здоров'ю. Ваші шкідливі звички можуть спровокувати нездужання та навіть кризи, знизити імунітет, а це напередодні сезону застуд та захворювань погана ідея. Але на роботі у тельців у вересні все буде добре. Графік буде завантаженим, але дуже цікавим, і всі ваші праці будуть винагороджені. Близнюки. Близнюкам у вересні слід знизити оберти. Самовпевненість – це, звичайно, добре, але іноді важливо прислухатися й до думки та почуттів оточуючих. Інакше цілей ви досягнете, а от відносини з оточуючими зіпсуєте. Будьте простішими і привітнішими, і тоді у вас є всі шанси зустріти у вересні свою другу половинку або завести вражаючий роман.
Цілком можливо, що з боку родичів ви почуєте не одне прохання про допомогу та підтримку. Постарайтеся зробити все можливе, щоб допомогти їм. Зі здоров'ям у вересні у вас проблем не буде, але це не означає, що можна погано ставитися до свого організму. При легкому нездужанні дайте собі відлежатися, відпочити, щоб не викликати ускладнень. У питаннях кар'єри ви можете зіткнутися з проблемами, які самі собі і створили. Ця колись самовпевнена обіцянка може повернутися проти вас. Але плюс ситуації в тому, що навіть ваші помилки та прорахунки у вересні легко зійдуть вам із рук. Фінансове становище зараз у вас досить хитке, і у вересні ви можете стати жертвою власної необачності або підступів шахраїв. Рак. Представникам знака рака у вересні доведеться зіткнутися зі складнощами у роботі, які багато в чому залежатимуть від вашого емоційного стану. У зв'язку з цим проблематичним буде досягнення цілей, які ви поставили перед собою. Постарайтеся підбадьоритися, інакше пропустите багато вигідних шансів, контрактів чи пропозицій роботи. А ось на особистому фронті раків очікують приємні зустрічі, які можуть перерости на щось більше. Доля подарує вам знайомство з другою половинкою або просто запаморочливий роман. Для сімейних раків видасться можливість покращити свій побут, переїхати в нове житло або придбати в будинок щось, що давно мріяли. Намагайтеся приділити належну увагу питанням здоров'я. Зараз гарний час для того, щоб розібратися із застарілими проблемами, пройти обстеження, яке давно планували. Особливо важливо стежити за нормалізацією сну та постаратися мінімізувати вплив на здоров'я шкідливих звичок. Лев. Для лева у вересні буде важливим свіжий струмінь у житті, якісь нові події, люди, проекти, інакше вони можуть впасти духом і впасти в апатію. І такі події будуть, причому вони будуть пов'язані з сім'єю, з близькими людьми. Постарайтеся проводити з рідними людьми більше часу, і ви побачите, як багато вони можуть дати вам і в плані емоцій, і в плані перспектив. Здоров'я левів у вересні буде в порядку, але підготуватися до сезону застуд все-таки слід. Прийміть курс вітамінів, більше гуляйте на свіжому повітрі, будьте активнішими. Якщо ви останнім часом закинули спорт, то саме зараз варто відновити заняття. Вони максимально благотворно вплинуть на ваш фізичний стан. А ось у робочих питаннях ступінь активності треба буде знизити. Ви ризикуєте втрутитися не у свою справу, внаслідок чого може виникнути непорозуміння з колегами. Сприятливий час для започаткування власного бізнесу. Якщо ви наважитеся на це, то у вас з'явиться багато однодумців, які вас підтримають.
Діва. Для представників знаку Дів вересень стане місяцем спокус, у тому числі й у роботі. Якщо у вас останнім часом дуже легко щось виходило, то це не означає, що так буде завжди. Так що не ставтеся з легкістю до будь-яких питань, ви можете нарватися на проблеми. В особистому житті можуть виникнути стресові ситуації, конфлікти, тому постарайтеся послабити тиск, який ви вчините на свого партнера. Рано чи пізно це може спровокувати вибух у стосунках. Зараз ви авторитетна особа у своєму близькому колі, до вас можуть звертатися по пораду, постарайтеся не відмахуватися від таких прохань. А ось на здоров'я треба звернути увагу. Є деякі проблеми, які мають тенденцію до загострення, і ось із ними треба працювати, щоб не спровокувати ускладнення. Прислухайтеся до свого організму, до сигналів, які він надсилає, і якщо відчуваєте недобре, зверніться до лікаря. Терези. Для представників знаку Терези вересень буде чудовим місяцем, повним можливостей та успіхів. Це стосуватиметься як питань особистих взаємин, так і фінансів, роботи. Можливо, вам доведеться відстоювати свої інтереси на якомусь рівні, але ви впораєтеся та вийдете переможцем. Гарний місяць для заробляння грошей та їхнього вигідного вкладення. На особистому фронті можливі перспективні зустрічі, спілки, взаємовигідні відносини. У вас буде вся допомога та підтримка з боку близьких людей, яка тільки може знадобитися. Стан здоров'я у вас теж у нормі, треба лише мінімізувати деструктивний вплив стресових ситуацій на організм. У цьому дуже допомагає спілкування з дітьми чи тваринами. У кар'єрі теж все йде як по маслу, так що можете навіть знизити темпи і не проявляти зайвої ініціативності, інакше вам сядуть на голову і почнуть зловживати вашою працьовитістю. Можуть виникнути проблемні ситуації, впоратися з якими допоможуть ваші таланти та здібності, які ви до цього часу виявляли не на повну силу. Скорпіон. Скорпіони у вересні можуть побачити деяких своїх колег з іншого, не дуже приємного боку. Ви можете виявити, що хтось робить кар'єру за ваш рахунок, а хтось відверто наживається на вашій довірі. Перегляньте своє коло спілкування на роботі. Можливо, ви довіряли тим, кому не слід. Серед ваших близьких є люди з раціональнішим поглядом на життя, ніж у вас. І ось до їхніх порад варто прислухатися. Тим більше, що ці люди щиро люблять вас і намагаються допомогти. Якщо вас запросять на якийсь сімейний захід, не відмовляйтеся. Таке проведення часу буде корисним та цікавим. Велика ймовірність виникнення конфлікту з другою половинкою, тому постарайтеся бути терплячим і не доводити справу до скандалу. У робочих питаннях вас може спіткати розчарування, яке ризикує спровокувати навіть депресію. Але не слід піддаватися зневірі. Люди лише люди. Їм властиво помилятися і виявляти свої не кращі якості. У вересні роботи у вас буде багато, і якісь завдання варто делегувати, не потрібно тягнути на собі весь візок самостійно.
А ось у питаннях здоров'я уникайте недовірливості. Більшість проблем зі здоров'ям цілком можна вирішити. Треба тільки взятися за їх вирішення. Стрілець. Для стрільців вересень – місяць активності та енергійності. Ви поставите собі багато завдань і з легкістю їх вирішите. Але не слід при цьому йти по головах. Пам'ятайте, що слід поважати інших. У особистих відносинах, у питаннях сімейних, новин та подій буде так багато, що ви навіть трохи втомитеся від них. Вам захочеться дистанціюватися від близьких, позбавити себе їх посиленої уваги. Не варто цього робити, адже саме ці люди завжди приходять вам на допомогу, коли вам це потрібно. Особливої романтики у вересні у стрільців не передбачається, але буде багато спілкування з друзями та знайомими, і деякі з них захочуть зловжити вашою дружелюбністю. Не йдіть у них на поводі, не дозволяйте використовувати себе з якоюсь корисливою метою. А ось на здоров'я слід звернути особливу увагу. Займіться тими проблемами, які давно відкладали. Завітайте до лікаря або влаштуйте своєму організму гарне розвантаження. Перед сезоном застуд приділіть увагу імунітету. На роботі вам можуть запропонувати якийсь перспективний проєкт, який у вас із-під носа можуть потягнути конкуренти, якщо ви вчасно не зреагуєте. Адже це буде непоганий шанс покращити своє фінансове становище, так що не прогавте його. Козеріг. Для козерогів вересень буде місяцем складним, але не варто засмучуватися з цього приводу. Більшість проблем вдасться вирішити, і в результаті ви набудете корисного досвіду, який стане в нагоді в житті неодноразово. Основні проблеми стосуватимуться особистого життя та фінансових питань. В особистому житті можуть виникнути події, як позитивні, так і не дуже, які вимагатимуть перегляду планів. А в роботі буде потрібна ваша максимальна увага до всіх питань відразу, але буде можливість показати свій високий рівень професіоналізму. Головне, чого вам слід остерігатися цього місяця, це нещирість і двозначність при спілкуванні з колегами та близькими людьми. Будь-яка брехня може призвести до серйозних наслідків та втрати довіри. Для творчих козерогів вересень дві тисячі двадцять третього – чудовий час, повний натхнення та успішних проєктів. Користуйтеся нагодою, створюйте шедеври. Водолій. Вересень буде напруженим місяцем для водоліїв. Вам доведеться вирішувати безліч завдань, і вам банально не вистачатиме часу на все. Головне – не змішувати приватне життя із роботою, до добра це не доведе. У сімейному житті буде багато суєти. До водоліїв звертатимуться за допомогою близькі, чогось вимагатимуть, питатимуть поради. Вашого життєвого досвіду та вміння мислити раціонально буде достатньо для того, щоб підтримати людей, які цього потребують.
А ось одинокі водолії шансу налагодити особисте життя у вересні не матимуть. Вам буде просто не до цього. Але якщо ви таки виберетеся на якийсь захід і проведете час у суспільстві незнайомих людей, то не виключено знакових знайомств, які можуть перерости у щось серйозне. Зі здоров'ям у водолія все буде гаразд, особливо у тих, хто приділяє своєму фізичному стану достатньо уваги. Але якщо якісь проблеми із самопочуттям виникнуть, то затягувати з візитом до лікаря не слід. На роботі можливе підвищення, але для цього доведеться попрацювати. У вересні можна зайнятися саморозвитком, самостійно підвищити свою кваліфікацію. У майбутньому це стане в нагоді в роботі, підвищить ваш статус. Риби. Головне для представників знака риб у вересні – зберігати спокій. У сім'ї та на роботі подій, здатних вивести вас з рівноваги, буде безліч, але на провокації не піддавайтеся, всі проблеми можна вирішити. У сімейному житті може знадобитися інший підхід до вже звичних речей. Є ситуації, коли порушити традиції можна, якщо ці традиції стали працювати на шкоду людині та її відносинам. Це стосується романтичних відносин. Якщо ви самотні, спробуйте заводити нові знайомства незвичним способом, а в якихось нових місцях і ситуаціях. Це може спрацювати. Зі здоров'ям проблем у риб не буде, але здорового способу життя ніхто не скасовував. Так що про шкідливі звички варто забути, якщо ви хочете підтримувати свій імунітет у стабільному стані. Вам не слід перевтомлюватися на роботі, не доводити себе до втоми та емоційного виснаження. Інакше всі гроші, зароблені з таким прагненням, ви витратите на лікарів та ліки. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.